Як вам розмір? Вам все підходить, все подобається?
Так, дякую, все супер.
Гарний образ вийшов. Як ви себе почуваєте в ньому? Комфортно вам?
Так, дякую, мені все сподобалось, все підходить.
Угу. Ваша футболочка однотонна також вам підійшла?
Так, підійшла.
Ага. А що з приводу шортів? Будете брати?
Шортики подобаються, але, на жаль, не розраховувала фінансово на них.
Е, Ми можемо вам відложити ці шортики, домовимося на будь-яку дату, коли вам зручно буде підійти, ви підійдете їх і заберете. Ми їх з вітрини знімемо для вас.
Чудова пропозиція, мені подобається.
Клас.
Якщо можна, так зробимо.
Зробимо, звичайно, це не є проблема. Давайте я вам тоді спакую ваше замовлення і скажіть, будь ласка, у вас буде оплата карткою чи готівкою?
Е, Оплата буде карткою.
Тоді чекаю вас на касі.
Дякую.
Я вам пакетик даю.